А, так, дівчата, хлопці, привіт. А, дивимося, куди вас виведе ця дорога. А, це коли ми дивимося правильним, чи ми правильним шляхом взагалі йдемо. Чи той життєвий шлях, чи а, а, він вас приведе до успіху, або треба щось змінити. Тобто дивимося, а, як наші наміри, дії, думки зараз вплинуть на наше майбутнє. Що буде в найближчому майбутньому, куди нас веде ця дорога. Ну, отак от, у двох словах. Так, три варіанти: перший, другий, третій. І подумки обирайте свій, перший, другий або третій, і в описі до цього відео є тайм-код. Нажимайте на свій номер варіанту. Так, перший варіант. Куди вас виводить ця дорога? Ну, дивіться, скільки вам було вже о, якби таких знаків о, долі, які вам казали, що ви йдете кудись не туди. Дивіться, скільки вам попереджень. Як вас е, диявол попереджує, імператриця і рицар жезлів. А, я поняла, що ви туди йдете. Вам хочеться, ви йдете цією дорогою, не знаю, що ви там обираєте, але це, знаєте, як, як оці маленькі діти, які хочуть втикнути пальці в розетку. От вони знають, що буде боляче, а можливо не знають, а можливо там колись вже втикали пальці в розетку, було боляче, але вони все одно втикають знову. Ну, щось таке. Um, от, чисто ради того, заради того, щоб um, подивитися, а що буде. Ну, ладно. Ем, і куди ж ця дорога призведе? Час.
Ну, в принципі, непогано. Тут є якби аспект того, що ви збагачуєте свій досвід, і він вам, він вам потрібен. А, але теж треба враховувати, що все-таки за всі свої вчинки а, будуть наслідки. І вам, а, ви все-таки про, вам треба буде пройти а, через цей урок, да, що все, що ви там створили, да, все, все, що ви там натворили, ось якось там своїми діями, а, у всього цього будуть наслідки. І вам треба буде повернутися назад і все-таки а, а, якось, а, ну, там, якщо ви когось образили, там, залагодити провину, або ви щось там не так зробили, вам треба буде це виправити. Ну, ось так, от по справедливості у нас, е, якби ми відповідаємо за свої вчинки. От, тому, а тут у нас по сонцю, да, ви е, взяли якийсь досвід, а, це дев'ятнадцятий старший аркан, і вам треба буде повернутися до восьмого старшого аркану і все-таки відповісти за свої вчинки якось. От. Тому вирівняти, да, оці чаші весів, там, якщо ви комусь щось погане зробили, то треба буде там віддати там щось. Ну, от якось так. Е, другий момент – це той, що ви тут якимось чином, е, якби, ви свої дитячі, можливо, там травми або дитячі потреби, які ви не закрили у дитинстві, ви от таким от чином закриваєте їх зараз. От. Тобто це якийсь такий, такий якийсь регрес а, у дитинство. Тому, в принципі, з більш високої перспективи ви все робите правильно. От, ну, якби вам, вам це потрібно. Ну так, мабуть, це все. Це був перший варіант. Дуже така цікава колода. От, якщо хтось сумнівається, але хоче купити, то дуже раджу. Так.
Так, другий варіант. Куди вас виводить ця дорога? Ви поки нікуди і не, і не йдете. А, якби тут таке відчуття, що ви обираєте роль людини, яка більше спостерігає за життям, аніж якось активно приймає участь у, у цьому житті. І виною, виною в цьому є внутрішній конфлікт якийсь. Тобто є у вас тут якесь внутрішнє а, противоборство, да, на рівні почуттів. Ну, ви намагаєтесь, якби, ви не довіряєте а, своїм почуттям, які, знаєте, от там вони намагаються вам сказати, ну йди туди, зроби те, зроби се. А для вас це якісь ніби хаотичні такі м- імпульси, да, які ви е, контролюєте. І для вас це, можливо, у минулому десь ви бачили і ви мали досвід того, що ваші почуття і ваші, ваша оця хаотична якась енергія внутрішня, вона приводить до якихось не дуже хороших наслідків. І тому ви вирішили більше їм не довіряти і взяти під контроль. Правильно ви це зробили чи, чи ні? Ну, це закрило вашу емоційну сферу.
Ну так, ви, ви, якби, ви просто перестали відчувати і м, аби тільки щось не сталося, да? Ну, скажімо так, не дуже екологічний спосіб, спосіб, тому що якщо ви е, щось прикриваєте, ну це як, не знаю, у вас протікає вода, а ви, ну, там, клеєм П В А заклеїли це і, ну, якби воно рано чи пізно прорветься, да? Такий момент. Ну, ладно, е, куди вас ця дорога приведе? До чого? Може, до чогось хорошого, може, я не права. Хоча коли я була не права? <laughs> Вибачте. Так. Ем... Ну, слухайте, у вас все одно оця замкнена енергія, да, яку ви не вивільнювали, вона вас наздожене. І вона, до речі, вас може наздогнати у якихось панічних, панічних атаках, якщо їх ще немає. Ем, якихось, знаєте, там невідомій тривоги, яка невідомо звідки з'явилася, і от ви там тривожитеся. Ну, це панічні атаки, вони дуже часто, знаєте, вони ніби на рівному місці з'являються, але насправді вони не на рівному місці з'являються, ніколи такого не буває. Там був якийсь, там, якийсь тригер, да, от як, наприклад, як у вас, що ви закрили всі свої почуття, і це через деякий час виходить у те, що у вас там хоп, і в центрі міста панічна атака. Ну, щось таке. А, якби це не обов'язково буде так, але по дев'ятці мечів у нас е, якісь страхи, тривоги, да? А тут я відчуваю, що і панічні атаки можуть бути. Можуть бути. А, і все-таки це вас е, е, призведе до думки, що треба щось міняти, да? Ну да, що треба якось налагоджувати контакт з а, власною цією внутрішньою чуттєвою дитиною, яка хоче... Чого вона там хоче? Ну, хоче розібратися, да, з тим, що у неї там всередині відбувається, і хоче почати знову відчувати. Ну так, в принципі, я думаю, я все сказала. Тобто, розумієте, да, оцей моментик краще е, або е, Пропрацювати, там, подивитися в це зараз. Ну, або подивіться, як воно буде розгортатися, і напишіть мені потім, чи справдилося моє, а, мій прогноз. Так, це був у нас другий варіант. Так, і третій варіант. Куди вас веде ця дорога? Угу. А, ну, дивіться, якби я тут бачу у вас в скорому, близькому майбутньому, вибачте, я там не бачу, не дивлюся навіть, що там відбувається на камері.
А, так, ем, що, що якби... Зараз у вас нічого не відбувається, да? Ви якби нічого не робите, нічого не, не активнічаєте у зовнішньому світі, можливо, там ретрити, медитації, поглиблення у якийсь внутрішній світ або просто тайм-аут у вас зараз. І я бачу у найближчому майбутньому тут все-таки у вас буде якась досить серйозна, до речі, романтична, романтичні стосунки. І ця людина, ось бачите, яка гарна карта, ця людина, вона з'явиться у вашому світі, і вона якби, вона вас витерне з вашої зони, ну, ви не в зоні комфорту, але вона якби вас забере, <laughs> тут можна так сказати. Ну, тобто вона так дуже активно буде себе проявляти. І, тобто, якщо ви будете в дуже пасивній позиції, то ця людина буде дуже в активній позиції. А у вас, скоріше, там всього зав'яжуться якісь стосунки, відносини. Ви почнете сваритись, потім треба буде вам трансформація, ви якби ну, зрозумієте, що треба щось буде змінювати, ви скажете своєму партнерові, що а, так, так не можна, нам треба вирішити все, розставити всі точки над «і», бо е, я розгубилась, е, я якби так не можу. Ну, ви тут так збентежені трохи будете, ну, тому що буде таке відчуття, що ваш там чоловік або жінка, вона просто прийшла, якби все за вас зробила, знаєте, тобто всі відносини за вас збудувала, ем, і, е, а ви якби, ну, ні при чому, от якби отак от. Ем, От, і тому ви в якийсь момент, да, тобто ви, ви ніби, знаєте, от, ем, ви жили собі своїм життям нормальним, все у вас йшло окей, йшло окей, все нормально, і тут вдруг прокидаєтесь, і ви у відносинах, і ви не розумієте, як це, як це сталося. Можливо, до речі, у вас вже якийсь цей такий паттерн вже повторювався, що вас так всі затягують просто у відносини. Тобто ви прокидаєтесь в один момент і хопа, і ви вже в відносинах. От, і ви такі, блін, щось мені це не подобається, щось тут взагалі якби... Ну, вам, в принципі, сподобається у цих відносинах, тут все буде добре, але будуть якісь такі моментики, що ну, треба буде там прояснити. Але, в принципі, відносини будуть прикольні, таке відчуття. Окей, ну, не знаю, чи варто дивитися далі. Ну, це така у вас, знаєте, найближче майбутнє. Тобто не бачу тут якогось прям Щоб, якби, от у вас тут йде якась протяжність, да? Тобто у вас, можливо, немає якоїсь конкретної, ну от немає тут такого відчуття, що у вас є якийсь конкретний шлях, прям по якому ви йдете. Ви просто проживаєте своє життя. І, до речі, прикольно, класно проживаєте своє життя. У вас всі, якби, ситуації у вашому житті стаю, відбуваються гармонійно. Ем, і тут ем, навіть не можна сказати, чи ви правильним шляхом йдете, чи ні, тому що у вас якби вибору немає. Ну, ви йдете, якби, ви просто проживаєте своє життя, ви йдете тим шляхом, шляхом, який є. <laughs> Щось таке. Ем, ну, отак от. Так, все. Це був третій варіант, я все сказала. Е, дякую за ем, перегляди. І якщо у вас буде бажання підтримати канал, будь ласка, напишіть якийсь коментар, як у вас програється ці, як у вас програються ці розклади. От, можна навіть там задонатити. Якщо ви хочете, можете задонатити у мене в описі каналу. Є монобанка, яку я створила спеціально для вас. Все, дякую, до побачення.